Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 21 мільйон 961 тисячу 950 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо 2394 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 26, 47, 44, 18, 33, 23. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3444 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 266 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 25, 22, 20, 37, 4. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8376 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
36, 46, 73, 38, 74, 79, 9, 55, 62, 66, 49, 40, 29, 2, 65, 76, 75, 17, 16, 3. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7229 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 1, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 1, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!